Історія ворони Кагикар. Думку здобути мозок підказала Страшилові ворона Кагикар. Трохи балакуча й сварлива, але взагалі добродушна птаха. Варто розповісти, що з нею сталося після того, як Елі зняла Страшилу з кілка на пшеничному полі і повела до Смарагдового міста. Ворона не полетіла слідом за Елі й Страшилою. Вона вважала пшеничне поле своєю законною територією і лишилась на ньому жити у великому гурті ворон, галок та сорок. Вона так добряче тут попоралася, що коли фермер вийшов збирати урожай, то застав там лише порожні колоски. Навіть опудало не допомогло, гірко зітхнув фермер і, не поцікавившись долею Страшили, повернувся з нічим додому. А згодом пташина пошта донесла вороні Кагикар звістку про те, що якесь опудало після від'їзду великого чарівника Гудвіна стало правителем Смарагдового міста. У чарівній країні навряд чи знайшлось би ще якесь інше живе опудало. Тож Кагикар справедливо вирішила, що це саме те, котрому вона порадила шукати мозок. За таку чудову ідею не завадила б і віддяка. І ворона, не гаючи часу, полетіла в Смарагдове місто. Добитися до Страшили Мудрого виявилося не так-то й легко. Дін Гіор не хотів пропускати до нього просту ворону, як він висловився. Кагикар дуже образилася. «Проста ворона?» – вигукнула вона. «Та чи знаєш ти, Довгобородо, що я найдавніша приятелька правителя, що я, можна сказати, його вихователька і наставниця, і без мене він ніколи не досяг би свого теперішнього становища. Якщо ти негайно не доповіси про мене Страшилі Мудрому, то начувайся». Довгобородий солдат доповів про ворону правителеві, і на його велике здивування той наказав негайно впустити її і виявити їй усі належні почесті. Вдячний Страшило назавжди запам'ятав ворону, яка так йому прислужилася. Він прийняв Кагикар у присутності своїх придворних, зійшов з трону і ступив своїми м'якими кволими ногами три кроки назустріч гості. У літописах його двору це було занотовано як найвище вшанування, що було колись тут виявлено.
За наказом Страшили Мудрого, Кагикар занесли до числа придворних з чином першого куштувальника страв придворної кухні. Сам Страшило не потребував ніяких страв, але своїх придворних годував добре. Оскільки при Гудвіні такого не було, то придворні обожнювали правителя за цю його щедрість. Тоді ж Кагикар було передано у володіння і пшеничне поле на околиці міста.